Сьогодні я серед одних із найпідготовленіших морських піхотинців. Мета пройти тест фізичної підготовки корпусу морської піхоти. США морпіхи отримують від нуля до 300 балів залежно від результатів. І щоб пройти його, потрібно щонайменше 135 балів. Отже, поруч зі мною старший сержант Аманфо. І сьогодні я спробую здати PFT – тест фізичної підготовки. Звучить Доволі складно, треба здати підтягування планку і забіг на 5 кілометрів. І я здаватиму тест разом із хлопцями, які в чудовій формі. Я трохи поговорив із ними раніше, і більшість можуть зробити по 30 підтягувань і показують хороші результати збігу. Що мене чекає? Думаю, буде весело. Морпіхи розважать тебе. Ви більше як група підтримки, так? Отже, почнемо. Коли почнеш, підтягуйся так, щоб підборіддя було вище перекладене. Потім повністю випрями руки. Роби повтори, доки не зробиш свій максимум. Що не можна, не можна робити ривки, не можна крутити педалі. Завжди тримай руки на тій самій ширині, але можна змінити хват під час виконання. І продовжити вправу. Тобто можна поміняти руки? Так, можна. Головне не зістрибувати на землю. Можеш поміняти хват та продовжити підтягування. Чи є рекорд підтягувань у морпіхів? У морпіхів. 76 підтягувань. У морпіхів? 76! Ладно. Так, в 2002 році. 76 підтягувань це дійсно рекорд. Я шокований. Готові почати вправу. Один. Два. Три. Чотири. Ця вправа є тестом на витривалість, бо можна відпочити, повисівши на перекладині. Сімнадцять, вісімнадцять. Ну що скільки вийшло? Результати: двадцять вісім, вісімнадцять і двадцять один повтор. Якщо готовий, піднімайся. Добре. Почали. Один. Два, три, чотири, п'ять, шість. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. 27. 28. 29. 30. Вау! Вау! <реш> Ще два могло бути й більше, бо хлопці задали гарний орієнтир. Це було добре, молодець. Зараз 5 п'ять хвилин відпочинку і далі планка. Правильне виконання для здачі тесту Тіло в прямій лінії. землі торкаються лише пальці, ніг і передпліччя. Руки не повинні торкатись одна одної, пальці не щіплювати. Я ніколи не робив планку на максимум, тож не знаю, як впораюсь. готові. Почали трава трохи волога і слизька. Перша хвилина. А я вже відчуваю легке тремтіння. Хлопці, як настрій. Братан, все класно. Час іде дуже повільно. Одна хвилина. Я буквально відчуваю напруження всередині. На двох хвилинах з'явиться печіння в м'язах живота. Звільни свій розум, не думай про бій. Хвилина 15. і ти зможеш витримати 3 хвилини 45 секунд. А як ви контролюєте як... дихання дих носом, видих ротом? Хвилина 30. Намагаюсь знайти мураху, на якій сфокусую увагу вам взагалі не важко. Я на розслабоні а, о боже, хлопці, ви як мені норм. Клубці, а, ви це реально це гарно це справляєтесь. Може, зіграємо в камінь ножиці папір. Три хвилини 45 секунд. Три хвилини. Стегна. Стегна вгору. Молодці. Тримайте спину рівно. Рівно спину. Три хвилини 15 секунд. Якось спробуйте повторити це вдома. Це не так просто, <laughs> як видається. Перші 40 секунд просто, а от далі вже складно. 3.30. Oh, just... Тримайся. Oh, just... Просто тримай. Сімсон, піднімись вище. Провисаєш. 3.45. Oh, just... Це right? все ah. так. Oh, я міг би продовжити. Думаю, могли б дотягти до п'яти хвилин. Oh, yeah. Та без проблем, yeah, yeah, yeah. треба точно було yeah, yeah. ще хвилин. Uh, uh... Well, no, нам же little, ще little, треба трохи пробігти. <laughs> <laughs> Тобі взагалі не важко? No. Ні. Іноді під час тренувань, принаймні я так роблю з побратимами, ми стаємо в планку, кладемо кевлар, щось на кшталт шолома, і лягаємо на нього, а руки за спину і тримаємо планку. Це набагато краще, укріплює м'язи. І потім ти вже не відчуваєш таких складнощів. Але навіщо тренуватись, якщо ти і так можеш тримати планку понад три хвилини? Морпіхи не зупиняються на достатньо добре. У нас змагальний дух. це наша природа. Якщо хтось зробить максимум, то я спробую перевершити його. скільки тобі років? 22. Як думаєш, чи зміниться твій підхід, коли ти станеш старшим? Якщо вже й зміниться, то сподіваюся, мій дух стане сильнішим. Він вже змінився. Коли я вступив до морської піхоти, мені було близько 19, майже 20. Я був молодим, неодруженим, рядовим. Просто намагався заявити про себе, робив що завгодно, без жодних обмежень по часу. Жив у казармах, працював, тренувався, йшов додому, веселився у вихідні. Тепер я одружений. У мене є дитина, собаки, сім'я. З'явилися інші турботи, але це тільки підкріплює мою мотивацію, бо в мене з'явилася чіткіша мета. А що за історія з твоїм татуюванням туз на руці? Оце в мене завжди є туз у рукаві. Це фінальна частина тесту з фізичної підготовки. Забіг на 5 кілометрів. Стартуєте звідси, біжите 2,5 кілометри в один бік і стільки ж назад. Який мінімальний та максимальний норматив? Щоб отримати 100 балів пробіжи за 18 хвилин, мінімум для здачі 28 хвилин 40 секунд. Якщо довше це провал, і ти завалиш увесь тест. Мені як для старшого є невелика поблажка. Так, чим старший, тим простіші нормативи. Я в бігу не дуже сильний, як скелелас. Але після цього буде ще тест на підйом по канату, і це вже більше моє. Сподіваюсь. Але це вже буде після забігу. Гаразд. Готові? На старт. Руш! О, койот! Вони небезпечні для людей. Загалом, якщо триматися разом, вони нас не чіпають. Поки ми тримаємося. Потрібно просто наглядати один за одним. Якщо підеш один, вночі можуть напасти. Це треш. Тобто, якщо ти один, вони можуть напасти. Тут навіть більше не койоти небезпечні. А пуми. Пуми? Oh, oh. Oh, Жара просто пекельна. Асфальт so like, відбиває тепло. І назад бігти тим самим шляхом, так. Так. У кожному військовому тесті є біг, і я його ненавиджу. Це тортури, особливо в таку спеку. Хоча я йду добре, але все одно його ненавиджу. І все ж я лідирую. Тому треба було почати бігти швидше. О, дякувати Богу, фініш. 20 хвилин. О Боже. 20, 10, 20, 11, 20, 13, 20, 15, 20, 16, 20, 18, 20, 19, 20 хвилин і 19 секунд. Ох, як боляче. і 59. 21, 2101, 2103, 2103. Мене зараз знудить. Майже вирвало. Почав занадто повільно. Першу половину навіть не втомився, а потім довелося прискорюватися ще й дорогу не знав. Не міг одразу вирватися вперед. Боже. Мене зараз знудить, сніданок підступив до горла. Налякали мене до біса, коли я спитав, чи небезпечні койоти. Мені відповіли ні, тільки якщо ти один чи вдвох, тоді можуть витягти з намету та напасти. А потім додали, що не їх треба боятись, а пум та гримучих змій, бо ті можуть убити. Їм все одно один ти чи в групі. І коли біг сам думав,

Бо часто дивишся на цих фітнес-інфлюенсерів і думаєш, та це все фотографії та зйомка за кілька днів. Але він... Ні, він реально може. Як почуваєшся? Розбитий. не брехати. Зробив би це знову? Ні. Ні, якби не камера, то й зараз не робив би а в нас. Завтра буде повтор, бо треба покращити час. Кожен рік морпіг має це здавати і ще тест на бойову фізпідготовку. Це те, що ти раніше робив під час іншої зйомки. Отже, щороку року треба здавати два тести. Які у мене бал Він не ідеальний, розумію. у тебе максимальний результат. Не жартуєш, норматив за біг був приблизно 21 хвилину, а ти пробіг за 20 хвилин і 19 секунд у тебе 300 балів. 100 за підтягування, 100 за планку, 100 за біг. О, це супер. Треба, щоб він підписав контракт. Де рекрутери? Де вони? Хай підписує та йде служити. Я ж занадто старий. Думаю, зробимо виняток з твоїми фізичними показниками. Наші рекрутери щось придумають. Девоксомстав. Це останнє на сьогодні підйом по канату, <звіп> те, що ти вмієш. <звіп> <звіп> Отже, що будемо робити? Будемо лазити. Починаєш від колоди, підбігаєш до канату, лізеш вгору, спускаєшся, біжиш назад, торкаєшся колоди, і так тричі. Хто швидше, я буду змагатись в шортах, бо штани дозволено тільки морпіхам. Трохи переживаю, що пошкоджу ноги об канат. але сподіваюся, що все буде добре. У мене не так багато досвіду підйому по канату. Зазвичай роблю це без допомоги ніг, але тут вони важливі для швидкості. Ну що, готові? На старт. Увага! Yeah. Руш! Це було виснажливо. Магнус ти вже закінчив. Друге місце непогано. Ти Дуже <святок> швидкий. <свят> та трохи маю досвід. Ми <свят> тільки були наполовині, а ти вже був на горі. Не може бути. Я вражений <свят> тобою <свят> теж. Ти ж такий великий і мускулистий, <свят> а лазиш <свят> по канату, неймовірно. Це справді було весело. Дякую, що показали мені тест PFT та підйом по канату. І дякую всім за перегляд. Обов'язково підпишіться на цього хлопця на ютуб. Побачимося наступного разу. Думаю, ти робиш підйом за дві секунди вгору і вниз. Я такого не очікував. Не може бути. Я думав, що він тільки руками ліс, а він ще й ногами працював.